Доброго дня, Україна! Сьогодні перше знайомство в мене з Toyota Prius саме такою, другого покоління. дві тисячі п'ятого року автомобіль нашої клієнтки, з дві тисячі десятого року вона була в одних руках. Сьогодні про неї. Безключовий доступ, сенсорний ел сі ді-монітор, клімат-контроль, круїз-контроль і серворуль, цифрова приборна панель. Не будемо поспішати, підемо по порядку. Пристебніться, поїхали. Одразу скажу, що власниця цього автомобіля наша клієнтка, але вона білявка, ну, дівчина. Вона володіла автомобілем з дві тисячі десятого року і утримувала як могла в нормальному стані, обслуговувалася вона переважно на Toyota. Всю інформацію, що зміг отримати від дівчини, я її передам. В іншому будемо вивчати. Я добре знайомий з Toyota Auris від тринадцятого року, з Lexus сі ті двісті ейч дві тисячі дванадцятого року, з тим, що я стикався на базі наступного Prius, тобто там на один і вісім я знаю ті машини непогано. Тут в мене так само, як у вас перше знайомство, поїхали оглядати. Що стосується двигун, тут у нас один і п'ять об'ємом бензиновий. Ну, тойотовські двигуни, я знаю, що і ви знаєте, що Toyota, в принципі, це надійно, це довговічно. І переймати за двигун, я думаю, точно тут не, не, не варто. двісті дев'яносто одна тисяча пробіга на сьогоднішній момент. По гібридній установці саме питання по батареї. Я запитав, останній раз перевіряли батарею два роки тому. Вона була в ідеальному стані. Я дуже здивований цьому, але це факт. Не знаю, як на даний момент треба перевіряти. Зараз дівчина в Німеччині. Так, дивіться, що у нас по фарам. Вони поміняні, колись у неї було одно Д Т П, маршрутка чуть-чуть щось приткнулась по морді, фарбували морду. І поміняні була одна фара була розбита, поміняли обидві тут, щоб відрізнялися сильно, я так розумію. Фарбовано майже все в неї. Шпакло, до речі, на оцій двері є. Не фарбована тільки оця дверка, але є отут подряпина, бачите? Оце крило не, не фарбоване, пройоми дверні зовсім не фарбовані, дах не фарбований і кришка багажника, наскільки я пам'ятаю, да, пам'ятаю, не фарбована. Права сторона вся фарбована, шпакло є тільки теж на оцій дверці. По проклейкам, по наклеєчкам, по наліпкам, по вінкодам, ось бачите, тут є, тут є, є теж на цій двері рідна. Тобто, ну, тут все, напевно, рідне. На порогі є он така підм'ятинка, бачите, я показую. І тут прочосик. От, щоб ви бачили. Е, капоти, крила, напевно, щось тут може і мінялось. Ну, це, я ж кажу, це як дівчина, як зміг спитати, так і є. Рік тут чистий у нас дві тисячі п'ятий. Ось все, показую, бачите. І тут по наліпкам на двері теж рідна, з він-кодом. На двері рідна, на крилі рідна. Скло лобове рідне, оригінальне. Є сколо тут понизу. Він, скоріш за все, вже там зупинився внизу, але є, бачите. Ну, воно не заважає огляду зовсім, міняти, я думаю, не варто. Дивіться, в нас безключовий доступ. Стан сидінь салону показую.
Достатньо охайне, враховуючи те, що вона не хімчищена, нічого, вона просто тут виїхала зараз з мийки. Ну, на підлокітнику трошечки є затертості, але я думаю, що вони вимиються. Далі. Так отут у нас все цікаво виглядає. У нас чотири склопідйомника, електродзеркала. Кермо в нас тут, виходить, ми можемо тут кліматом керувати. Клімат, до речі, я так розумію, що його треба обслужити і дозаправити, тому що, ну, він, скажімо так, майже не холодить. Або зовсім, або майже. Не знаю, там причини які. Що в нас далі? Отака у нас приборна панель. Зараз я від сонця ховаю. сто вісімдесят одна міля – це приблизно двісті дев'яносто одна тисяча кілометрів. Рідний пробіг, щоб ви розуміли, що ніхто нічого не чіпав. Звісно, кнопочка старт-стоп. Горить на приборній панелі датчик А Б С. Помилка, я тільки що читав, в записах є, задній лівий датчик А Б С, потеря сигналу. Не знаю, чи датчик, чи роз'єм, треба розбиратись. Монітор тут у нас показує цю роботу батареї, електро, скажімо так, нашого обладнання. Також ми це можемо тут перемикати на клімат. Дисплей, це, я так розумію, налаштування, да. І інфо, оце бортовий комп'ютер. Ага, тут же в нас от підігрів е- заднього скла, обдув лобового, тобто від клімата оце керування, ну і управління мультимедією. Мультимедіа, звісно ж, е- тут ще ем пе три, Bluetooth, всього цього нема, еф ем, сі ді і все. Дуже зручно, багато відділень в ній, мені що сподобалось. Дуже зручно, от бачите, тут підстаканнички отакі відкриваються, це ключик такий від неї. Підлокітник достатньо об'ємний, ось такий ось. По відділенням достатньо зручно і багато. Ще бардачка. І верхній, і нижній. В цьому плані так непогано. Дзеркало з автоматичним затемнінням, до речі. А ще, ну, ось так ось тут виглядає джойстик перемикання передач, скажімо так, паркінг. Отак це виглядає. Е, ручний гальма тут такий, бачите, ножний, ну як типу в Камрі, в американцях, багатьох Тойотах і так далі. Що стосовно місця на другому ряду сидінь, я дуже приємно здивований. Я зі своїм ростом сто дев'яносто три сантиметри сиджу сам за собою, і я сиджу комфортно. І навіть головою майже не достаю, тільки так, коли назад відкидуюсь повністю. Бо в тих машинах, що я вам казав, дванадцятих-тринадцятих років, років, я знаю, що в Пріусі трошки більше місця, але от в Аурісі гібридному, в Сітішки, там, в Лексусі, там сидіти неможливо мені в цілому, в принципі, неможливо. От, тут, тут прикольно. Є отакий у нас підлокітник. І для задніх пасажирів отаких два підстаканечка тут є. Прикольно. Що ж у нас тут в багажнику? В принципі, багажник не самий великий, який я бачив, але, ну, непоганий достатньо. Об'єм тут є. Нижче у нас така ще полиця, де ми чимало ще багажу можемо розкидати, подивіться. Тут дуже багато можна розкласти речей, котрі не будуть болтатися в багажнику. Також ще он тут є ниша збоку, бачите? Видно, не видно вам, да. А і ось у нас тут справа стоїть акумулятор, тепер я знаю про це. Сталкувався з равом гібридним, там зліва так нижче стоїть, тут так. Під полицею я зараз буду намагатися дуже не виймати її, акуратненько припідняти.
Там у нас докатка, запаска, бачите, там? Там лежить домкрат. Я не знаю, видно, не видно. Не хочу зараз цю полицю виймати, бо мені незручно буде однією рукою. Там все чітко і охайно. Я знаю, що чітко, але я люблю так казати. Це мій сленг. Закриваємо. І таке, бачите, цікаве скло тут на задній кришці багажника. Ось так виглядає. Одразу вам скажу, що виїжджаю, на ній тихо. Вона, до речі, так от заводиться безшумно ж на електриці. Періодично двигун заводиться. Е, знаю ще від власниці, що їй продефектували передні колодки на підході. Це треба буде зробити. Вона то так в мене буде просто стоять, чекати вас. Я, напевно, їх навіть не відчую, вони вже десь притирають трошечки. Основна перевага гібрида – це місто. В місті вони получаються якби економічні. Плюс того ще, що таке гібрид, от тойотівський такий, це там не Форд, ні щось інше. Навіть якщо в ній лягає батарея, то ви можете їхати просто на бензиновому двигуні. Ну не їхати, а їздити, в принципі, користуватись. Тому це плюс. Навіть якщо у вас батарея ляже, там, наприклад, там, час же все одно свій прийде, то її можна там або відновлювати, або замінювати, або просто їздити на бензиновій тягі, ну не такі економічні, як вона була до цього. Да? Отака інформація. На наступних поколіннях я досягав витрат пального від три і три до шість з половиною літрів. Ну, тобто, якщо зовсім крастись по місту, то виходив на три і три. На звичайному активному ритмі, з кліматом, з активною їздою, там, скажімо, так як я їжджу завжди, виходить шість з половиною. Ну, як тут буде? Ну, я думаю, що приблизно плюс-мінус мають бути ті самі цифри. Ось у нас, до речі, витрати пального тридцять чотири і три ем пе ге. Зараз я переведу в літри і скажу, скільки це буде. Це за останній, скажімо так, пробіг. Ось приблизно я перевів ем пе ге в літри. Це приблизно шість і вісім літрів на сто кілометрів витрати пального в неї в дану мить на зараз. Ну, це говорить лише про те, що батарея тут сто відсотків відпрацьовує. От, наскільки вона ефективна, не знаю, але ну, плюс-мінус витрати пального так в реальному режимі такі самі, як і на більш свіжих машинах в мене були. Ходу вона, ви знаєте, достатньо приємна. Достатньо приємна. Мені єдине, що цікаво буде спробувати це зараз, як вона поїде від нуля до сотні. На один і п'ять двигуні. Цікаво ж. Стосовно того, що у нас показує монітор, ви бачите, коли ми, от ми вмикаємося, йдемо від колес, заряджаємо батарею, йде енергія туди. От я підгазовую. У нас змішаний режим, якщо сильніше натискаю, то в нас буде тільки від двигуна внутрішнього згорання роздаватись на колеса. Але батарея весь час підпитується. От я пригальмовую, бачите, і знову у нас іде чиста зарядка, рекуперація, так скажемо, да? Зупинилися. Пробуємо розігнати від нуля до сотні. До речі, бачу, що спідометр показує в кілометрах, а одометр в мілях. Може, одометр теж в кілометрах і пробіг в кілометрах загальний. Рухаємося ми вгору і під поворот. І розганяємося. Понятно, що це не спорткар, але ось ми зробили сотню.
Ну, звичайний такий посередній розгін там від нуля до сотні для двигуна один і п'ять. Просто їде. Не скажу, що якось там особливо. Що стосовно, от я перекатуюсь зараз по рейкам трамвайним, все достатньо тихо. Тобто вона явно похожа на по ходовій, жодного звуку нема ні в рейці, ніде. Їде вона достатньо тихо. І що, і кліренс? Ну, я так не перевіряв, але на рейках, по крайній мірі, не відчув ніяких неприємностей. Зараз спробуємо десь на погану дорогу з'їхати. От єдине, на що звертаєш увагу, що вона комфортна. Вона м'яка, комфортна і тиха в салоні. Тобто я до шумоізоляції не маю особливих якихось там претензій. Понятно, що це японець, але нема ніяких таких, знаєте, різких неприємних шумів. Все дуже тихо. Ось я спеціально додатково зараз з'їжджаю на погану дорогу. Чую тільки от або підтирання колодки, але більш схоже, що захист десь диска гальмівного торкається, підігнуть просто треба. Ну тихо взагалі, вона ідеально йде от по поганій дорозі, м'яко, комфортно, не трусить. Супер. Якщо ті от машини більш свіжі, жорсткуваті все ж таки були, то тут дуже м'яко. Та й кліренс, мені здається, в принципі, не такий вже і поганий явно. Ще сам собою напрашується такий коментарій, така тільки у мене і у Майкла Джексона. А от реально на такі тачки ви будете оригінальним. Ще датчик рівня пального. Е, коректно показує, внизу заїдає, коли нижче, коротше, нижні відмітки, грубо говоря, стоять. Від тридцяти літрів, якщо заправляєш, або до повного баку, тоді показує коректно. Це від власниці тільки що узнав, бо я заїхав, заправив десять літрів, вона каже, я теж заправляла, а він показує, що на нулі. Це теж є момент, ну я так розумію, що по бортовику там можна дивитися залишок пального. Скажу вам так, під кінець тест-драйву в цю автівку починаєш влюблятись, вірите мені чи ні. Я не скажу, що це зовсім мій формат автомобіля в цілому, але е- в ній тихо, комфортно і зручно, достатньо зручно. І ти розумієш, в принципі, отак по місту їздить дуже непогано. Ну, ще враховуючи те, що на, на, в такому віці автомобіля ти складно можеш досягти витрат пального там в діапазоні до семи літрів, наприклад. А якщо я знаю, що я вкрастись, то можна зробити і менше. Тому після дівчини, звісно, треба десь якісь прикластись моменти, машина чекає свого хазяїна. Так що набирайте, звертайтесь, ми завжди вам будемо раді. Перевірки любі на С Т О. Так. Якщо вас зацікавило, дзвоніть. Всім бажаю миру, а нам перемоги. З вами був Льоха ТрендАвто. До зв'язку, до зустрічі.